Вітаю на каналі. На розтині SUMRY 3,2 кВт. І щось я думаю, що тут прихований той самий повмер. Був ремонт. Тут якісь хрестики, очевидно, позначені вибиті транзистори. Також прийшов пакуночок з низьковольтними, вони там всі випаяні. Копаємо далі. Транзистори були замінені. Принаймні частина з них. CR Micro тут живуть. Давайте щось поміряємо. Високовольтна шина. Короткого немає. Транзистори. Це ті, що мінялися. Тут теж все добре. По затворах. По затворах питань також немає. А тут, видно, були роботи в низьковольтній частині. Очевидно, з нею у нас тут робота і буде продовжуватись. Драйвера низьковольтної частини. Транзистори, до речі, тут мінялися, і при черговому вімкненні знову їх вибило. Затворні резистори у нас по 47 Ом. Драйвер зазнав оптимізації. Викинуто діод резистор, замість конденсатора поставлено нульовичок. Так само з цього боку. І зараз треба буде перевірити осцилограми, як це працює. Перевірка роботи блока живлення. На вході 27. Лінійний стабілізатор на 5 вольт. 5,04. Мінус 12. Є мінус 12. І плюс 12. Також є. Напруга на драйверах 20 вольт. Так має бути. Перевірка керування високовольтних транзисторів DC-DC перетворювач. Тут контролер 3525. Тут перемикаємо оптопару. Напруга живлення 12 вольт. Ось такі імпульси. У низьковольтній частині ось така картина. Транзисторів немає, тому імпульси ось такої форми. Друге плече.
Від'ємного викиду не спостерігається, тобто керування йде лише позитивним імпульсом. Вирішив я відновити оптимізоване, подобавляв відсутні елементи: діод 4148, резистор 10 Ом, конденсатор 1 мікрофарад 50 вольт. В другому плечі так само. Виходить так, що одне плече драйвера у нас виявилось заглушеним, і тому від'ємного викиду для впевненого запирання транзисторів у нас немає. На попередній осцилограмі було видно, відправною точкою є 0, в позитивні значення, від'ємних викидів для запирання транзисторів немає. А тепер подивимося, що у нас буде після реконструкції. Оптопара. Тобто можна бачити, що є від'ємні викиди напруги, отож транзистори будуть закриватися більш впевнено. Окрім відновлення, замінив затворні резистори на 22 Ома, так буде впевненіше. А тепер подивимося, яка буде поведінка перетворювача. Два використані транзистори, щоб не було жалко. І стартуємо. Спроба запуску. Підкинув вентилятори. Дисплей. На блоці живлення 25,9. Стартуємо. З'явилася генерація. Власне споживання 1,3, без вентиляторів 1,2 ампера. Тепер тут будуть транзистори IRF 3808 новенькі. Робота з новими транзисторами. Генерація присутня. Споживання 1,31. 8 нових транзисторів. Тепер пакувати в корпус і перевіряти. Щастя було нетривалим. Почав я тестувати його з навантаженням, з сонцем. І бах, дев'ята помилка. Вибило транзистори.
Догоріли два транзистора першого комплекту. На жаль, їх тоді не замінили, замінили лише два. Пристрій запрацював. Продовжуємо тестування. Дякую всім за перегляд і бережіть ваш інвертор від появи білого диму.